Вас з пройдешнім нашим святом, професійним днем медика. І дуже сподіваюся, що, власне, в наступні декілька років нам вдасться всім разом з вами зробити кардинальні кроки, щоб, власне, українська система охорони здоров'я стала системою європейської якості, щоб вона надавала можливість лікарям отримувати гідну зарплату. І буквально сьогодні мені здається, що з одного боку, якби чергові перед літом на нас навалились випробування, власне, яких я очікувала. Ви знаєте, що минулий рік ми провели в боротьбі для того, щоб не була приватизована вся система державних закладів охорони здоров'я за грузинською моделлю. А зараз, буквально сьогодні було зареєстровано закон не депутатами Комітету охорони здоров'я, який пропонує всі кошти, які є на сьогоднішній день на підтримку державних закладів, передати акціонерним товариствам і приватним страховим компаніям для того, щоб вони цими коштами розпоряджалися. Безперечно, Комітет охорони здоров'я, я особисто будемо робити все можливе для того, щоб, власне, в Україні було медичне страхування, але щоб воно було базувалося на базовій моделі, для того, щоб приватні компанії додаткові могли надавати послуги, тому що створювати ще додаткові джерела для заробітків тим людям, які зараз, власне, хочуть отримати бюджет всієї медичної галузі, це не було б правильно. Тому е, великий у нас попереду е, такий робочий шлях. Дуже прикро, що дев'яносто відсотків часу е, я особисто витрачаю на боротьбу з системою, заржавілою, корупційною. Наведу вам приклад. При закупівлях тільки інсулінів в регіонах по децентралізації, куди пішли сорок чотири мільярди субвенцій, на сьогоднішній день ми децентралізуємось. Корупція при закупівлях складає просто неймовірних цифр. І різниця в цифрах, як закуповують інсулін області, коливається від тридцяти відсотків до ста двадцяти відсотків. Тобто одна область купує інсулін за чотириста гривень, а друга купує за вісімсот двадцять. І тільки якщо на інсулінах області закуповували б препарати за мінімальною ціною, ринковою ціною, я не кажу, що вона референтна і є впевнена, що можна ще нижче опускати, то ми би з вами отримали, власне, не ми з вами, а український народ, отримав би тільки на інсулінах сто мільйонів гривень. Тобто сьогодні ці сто мільйонів гривень лягли в кишені, власне, всіх тих, хто раніше наживався і хто продовжує це робити зараз. Єдиним виходом з цієї ситуації є введення Міністерством охорони здоров'я і Кабміном референтних цін і цін в референтних країнах, які будуть говорити про те, що ні одна область, ні один лікувальний заклад, ні один район не мають права купити препарат за ціною вище, ніж затверджена Кабінетом міністрів.
Я е, розумію, що тут у нас жарковато. Сподіваюся, що Міністерство охорони здоров'я е, зможе в наступному році закупити кондиціонери, е, якщо вони працюють погано, для того, щоб вони працювали. І е, бажаю всім вам е, плідно попрацювати і хочу сказати, що Комітет охорони здоров'я максимально буде сприяти тому, щоб система охорони здоров'я українська наближувалась до європейської якості. Від вас ми очікуємо стандартів лікування, від вас ми очікуємо клінічних протоколів, які до кінця року мають бути всі передані Комітету охорони здоров'я, і ми їх відправимо на подальшу експертизу. До експертизи будуть залучені в тому числі міжнародні експерти, які оцінять роботу головних фахівців профільних закладів, власне, для того, щоб подалі ще ці клінічні протоколи могли стати офіційними документами і бути легалізованими. І я дуже сподіваюся, власне, хотіла вам сказати, що якщо раніше мені не, не вдавалося дійти до згоди, власне, з головою податкового комітету, з пані Ніною Южаніною, то сьогодні щодо надання можливості лікарям заробляти, тим, які хочуть, тобто мати можливість працювати як приватні підприємці або як суб'єкти медичної діяльності навіть в своїх лікувальних закладах, для того, щоб кожен лікар, який хоче взяти свій кабінет, де стоїть діагностичне обладнання або навіть операційну, взяти в, після свого робочого часу в оренду і там працювати, і заробляти кошти, для того, щоб, власне, ця ситуація тих, хто мають бажання, щоб ми входили в правове поле, для того, щоб лікарі могли заробляти десятки тисяч, сотні тисяч гривень і мати повагу в суспільстві, не тільки грошову, моральну, ментальну, фізичну. І впевнена, що нам це вдасться разом з вашою підтримкою. Дякую вам ще раз і е, хочу сказати, що, власне, я дякую Віктору Вікторовичу Шафранському за, за дякую е, заступнику міністра охорони здоров'я за е, їх максимальну, максимально в цих умовах максимально можливу ефективність. І враховуючи мінімум людей, які сьогодні ефективно працюють і професійно працюють в Міністерстві охорони здоров'я, то міністерство прикладає максимум зусиль для того, щоб, власне, робота не була завалена. Дякую.